З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися наприкінці травня у різні історичні епохи. Зазираємо на тисячу і п'ять років назад, у тисяча вісімнадцятий рік. Саме тоді, двадцять п'ятого травня, було освячено Софійський собор. Закладав його ще Володимир Великий, князь-хреститель Русі в тисяча одинадцятому році, а в тисяча вісімнадцятому через сім років його завершив його син Ярослав Мудрий. До речі, Софійський собор, ось такий він красень, одна із небагатьох пам'яток Київської Русі, яка дійшла аж до наших днів, тому що багато видатних пам'яток, монастирів, церков були зруйновані як не війнами впродовж століть, так радянською державою уже у двадцятому столітті. До того, щоб підтримувати Софійський собор у належному вигляді, докладалися у свій час Петро Могила, Іван Мазепа, видатні українські діячі. І сьогодні ми маємо ось таку чудову пам'ятку. До речі, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому ще році, задовго до, вірніше, на самому початку української визвольної революції, саме на Софійському майдані відбулося ось така першотравнева велика акція на знак боротьби за права трудящого люду. Тож Софійський собор сьогодні має вигляд, як ми ж сказали, вже ось такий. Ну і на ньому пам'ятник Богдану Хмельницькому. двадцять третього травня, щойно минуло, в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у Парижі цього дня було вбито Симона Петлюру. Убив його найманець радянських спецслужб Шварцбард, такий собі Самуель Шварцбард, нібито за те, що Петлюра, ну і відповідно Петлюрівці і армія Української Народної Республіки були причетними до єврейських погромів. Звісно, це було не так, тому що сторінки історії засвідчують, наприклад, саме тоді, коли той же Шварцбард перебував в Одесі і там йшли погроми, якраз тоді Одеса була зайнята червоними. Але що до того було радянським спецслужбам, ми можемо спостерігати, що все українське, що випинається понад натовп, що є справді українським, що становить загрозу для Російської імперії якимось поки що на ті часи ілюзорним самовизначенням України, все нищилося і вбивалося, починаючи від Івана Мазепи, Симона Петлюри, Степана Бандери, Євгена Коновальця. Ну, цей перелік може бути довгим, але ось так ми згадуємо двадцять п'яте травня двадцять шостого року, коли було вбито Симона Петлюру. Похований він на Паризькому кладовищі. Там ховали, до речі, і комунарів в дев'ятнадцятому столітті, називається кладовище Пер-Лашез. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, двадцять п'яте травня, Норильськ. Північ, тундра, вічна мерзлота, і там починається повстання. Треба сказати, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, якраз навесні, помер Сталін. І мільйони політичних ув'язнених, а серед них сімдесят відсотків серед політичних складали українці, понадіялися на те, що тепер їм буде воля, послаблення режиму, а там і взагалі вільне життя. Вони жорстоко помилилися. І ось у Норильську двадцять п'ятого травня повсталі, повстанці починають свій протест. Протест цей тривав аж до серпня того ж таки п'ятдесят третього року, тобто кілька місяців вони зуміли роззброїти частину охоронців, зайняли багато зон, тому що там були десятки тисяч ув'язнених. Смершівці і енкаведисти вже не знали, що з ними робити, та врешті-решт повстання було придушене. Це повстання стало першим у ряду тих, які врешті-решт розвалили ГУЛАГ. А ГУЛАГ, ми сьогодні без перебільшення скажемо, розвалили українці, яких туди потрапила величезна маса після Другої світової, особливо із Західної України. І саме вони найчастіше і організовували повстання, були його провідниками, агітували людей, люди розуміли, що вони праві, і йшли на такі повстання. Назвемо також Кенгірське повстання і Воркутинське повстання. Врешті-решт, після цього вже в п'ятдесят шостому році можна сказати, що ГУЛАГ був просто, ну, ліквідований як така величезна багатомільйонна інституція на теренах Радянського Союзу. Але роль українців у цьому ми не переоцінити. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, двадцять друге травня, ось недавно воно минуло, як день пошанування пам'яті Великого Кобзаря, день його перепоховання в українську землю. І саме цей день був одним із найнебезпечніших для комуністичних структур упродовж усієї тривалості радянської влади і, зокрема, в Україні. Задовго до цієї дати багатьох людей вмовляли не йти, не класти квіти до пам'ятника Шевченка напроти Червоного університету. А хто це робив? Їм загрожувало виключення з комсомолу, з партії, з інституту, вигнання з роботи, а могли бути і інші репресії. І ось двадцять другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року міліція похопала кількох учасників покладення квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку у центрі Києва, а вже ввечері понад пів тисячі людей зібралися на таку, можна сказати, стихійну демонстрацію і рушили до Це Ка партії, там, де зараз Міністерство закордонних справ України. Уже просто так, нібито розганяти, міліція такий натовп не посміла. Врешті-решт арештованих, схоплених в автозаки було випущено, і надалі комуністична влада трошки акуратніше ставилася до тих, хто клав квіти до пам'ятників Шевченку. Саме того дня, двадцять другого травня, хоча репресії їх не оминали. Ось така дивна історія, ніби Тарас Шевченко – пророк українського народу, а пошановувати його пам'ять зась. За це, до речі, багато й дисидентів поплатилися своєю як неволею, так здоров'ям за те, що хотіли пошанувати Тараса Шевченка у день його перепоховання в українську землю. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у Києві було відновлено пам'ятник княгині Ользі. Ну, це не просто пам'ятник, монумент княгині Ользі. Ліворуч від неї Андрій Первозваний, праворуч Кирило і Мефодій, отці слов'янської абетки, якою користуємося ми і ще кілька народів у Європі. Взагалі-то цей пам'ятник спочатку був споруджений у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, році, і автором проєкту був скульптор Іван Кавалерідзе. Сталося так, що більшовики врешті-решт його зруйнували. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Іван Кавалерідзе ще був живим, і тому відновили, відновили цей, цю чудову скульптурну композицію. Ну, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вигляд вона має ось такий, тому що закрили цю пам'ятку від можливого влучання ворожих осколків. Але княгиню Ольгу, яка хрестилася на Русі ще до її онука Володимира, ми, звичайно, пам'ятаємо. У дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять п'ятого травня, починається оборона Донецького аеропорту. Оборона Донецького аеропорту – це одна із найславніших сторінок того періоду війни дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років. Тривала вона більше, ніж оборона Сталінграда, тому і порівнюють, що оборона Сталінграда тривала двісті сорок днів, а оборона Донецького аеропорту двісті сорок два дні. Кіборгами вороги назвали наших захисників, тому що вражалися їхній незламності, мужності і такій витривалості. Та врешті обманом вони підірвали останню вежу аеропорту, і це вже був січень п'ятнадцятого року. Під тими уламками загинула і значна частина захисників українців. Взагалі ж, як свідчить статистика, при обороні ДАПу загинула близько сотні українських героїв, близько чотирьохсот були поранені. Є фільм відповідний Ахтема Сеітаблаєва, який так і називається «Кіборги». Подивіться його, якщо ви не бачили. Можливо, це вам дасть ще якусь поживу для роздумів, що таке війна, Україна і жертовність. Хоча захисники аеропорту не вживали таких слів, як героїзм, жертовність чи мужність. Вони просто стояли за Україну. двадцять восьме травня дві тисячі двадцять другого року на Майдані коло церкви революція йде. Пригадуємо ці рядки Павла Тичини, тому що на майданчику біля Свято-Троїцького храму в Кагарлику справді відбувався великий, не стихійний, а такий організований мітинг за те, щоб, звичайно ж таки, наша громада наблизилася до лона Православної церкви України, облишивши Українську православну церкву Московського патріархату, хоча ем пе У Пе Це чомусь перестало писати у своїй назві, що є теж порушенням закону. Ну, мітинг тоді був досить тривалим, люди скандували «Україна, Україна», виконували гімн. Все було дуже емоційно і врешті-решт було зібрано близько семисот підписів під тим, щоб вирішити це питання на користь Православної церкви України. Та, як то кажуть, скоро казка кажеться, та не скоро, та не скоро діло робиться. Немало перепон юридичних, оформлення земельної ділянки чекало всіх активістів і, зокрема, діячів Православної церкви України у нашій громаді. Та як би там не було, справа ця врешті-решт посувається, і станом на сьогодні лише два храми в нашій громаді ще перебувають під рукою Московського патріархату. Але історія завжди розставляє свої крапки над «і», і ми цьому свідки. Зараз пригадаємо, що відбувалося рік тому, у дві тисячі двадцять другому році, ось цими травневими днями. двадцять сьоме травня – це був дев'яносто третій день повномасштабного вторгнення московитів на святу українську землю. Сіль. Із магазинів зникла сіль. Ну, тому що підприємство «Артемсіль», яке працювало у Бахмуті десятиліттями, було зупинено через воєнні дії, і це зрозуміло. І я пам'ятаю, як тоді пішла на ринок Кагарлицький, купила дві пачки солі по двадцять п'ять гривень кожна і вважала це за щастя, тому що в магазині не було нічого. Та врешті-решт ситуація нормалізувалася, це ми згадуємо лише як епізод того, що з нами відбувалося навесні двадцять другого року.
Гуманітарні коридори, якими із Маріуполя, запорізьких окупованих територій, Херсонщини таки ж могли виїхати частина українських громадян, рашисти поступово перекривають, навіть інколи обстрілюють їх на фільтраційних пунктах. Не всіх випускають на підконтрольну Україні територію, декого забирають на Донецьку, на Донецький напрямок, на Оленівку або ж на Таганрог, щоб потім їх депортувати у депресивні регіони Росії. Така була історія на кінець травня двадцять другого року. Регіони, лідери Росії по загиблих на тисячу чоловік населення. Ну, звичайно, це Бурятія, Тува, Північна Осетія, Інгушетія, Дагестан, Автономні республіки Поволжя. Тобто ми можемо говорити про геноцид московського уряду стосовно малих народів, які населяють Російську Федерацію. Малих лише за кількістю, лише за їхньою кількістю порівняно із росіянцями. Тобто геноцид творився на українській землі, як він твориться і зараз, так і в самій Раші Федераші. У фільтраційних таборах, як я сказала, дуже суворо перевіряють документи українців і відправляють кого в депресивні регіони Росії, а кого і в колонії. Такі ж на окупованих територіях Донецької і Луганської областей. Азовсталь. Захисники Азовсталі на кінець травня, підкоряючися логіці речей, а їх там разом із цивільними було близько двох тисяч осіб, виходять, тому що захищатися вже, власне кажучи, не було сенсу, виходять і всі потрапляють у полон. Кілька сотень із них відтоді було звільнено з полону, серед них жінки, медикині, і військовослужбовці, цивільні особи, вагітні жінки, які вже на українській землі народили своїх нащадків, і слава Богу. Але загалом же сьогодні у російському полоні перебуває не тільки азовстальців, а й інших військовослужбовців близько двох тисяч осіб. Маріуполь. Яка ситуація в Маріуполі на цей час? А на цей час в Маріуполі рашисти продовжують грабувати місто. Зокрема, станом на двадцять друге лютого в Маріупольському порту було понад двісті тисяч тонн металу, металопродукції, загалом на сто сімдесят мільйонів доларів. Звісно, все це було украдено. Взагалі, рахунок цій війні перед Москвою Україна виставить, так само, як і весь цивілізований світ. І від цього рашистам не дітися нікуди. Скоріше б настав цей момент, і ми всі боремося за те, щоб він прийшов.